Велике вітання зі Львова! У нас чуть прохолодно, але дуже атмосферно і затишно. І також щиро запрошую на перегляд мого відео, моєї рутини, моїх полювань по секондам. Поки моделі топчуть ніжками по подіуму і диктують нам моду, но ми тим часом шукаємо перлинки в секондах, щось таке смачне і класне. Я вже риюся в сумках сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм, це передостанній день завозу. Скажу, що так собі п'ятдесят на п'ятдесят, є товар, є в чому поритися. Людей трішки є, я буду зараз вишукувати, така непогана досить сумка. Сумок, як бачите, є трішки. Ось така шкіряна, як рюкзак, сумка. Бачите, її виносили, но хороші речі. Люди довго носять, улюблені, вона така залюблена. А це шкіра, і якщо шкіра вміє старіти, то вона і довго буде в вашому гардеробі. І шкіра яка красива, як кажуть, старіє. Ну, ця вже сумка своє віджила, цей рюкзачок. А далі я побачила сумку, подивіться, яка якість. Я її відкриваю, і я бачу на бірочці Сіта Мурт. Сіта Мурт – це мега модна дизайнерка, це замшева сумка. І подивимося, скільки речей від Сіти Мурт коштують. Я зайшла в її магазин і є з льону сукня сто сімдесят шість євро, сто тридцять вісім євро з льону, ось така сорочка, а топ з льону сто десять євро. Як ви бачите, що це дуже дорога дизайнерка, це не дешевий бренд і варто. Віскозна блуза на знижках вісімдесят вісім євро. Як бачите, вона надає перевагу льону, віскозі, натуральним матеріалам. Ось такі а, брюки палаццо, вони вже на знижці п'ятдесят сім євро. Ще є балеточки, є в неї взуття на сайті вісімдесят вісімдесят дев'ять євро. Базові топи, базовий топ такий в лимонному кольорі сімдесят сім євро. Варто звертати увагу, ви побачили, що є такий бренд, як Сіта Мурт. Я впевнена, що ви не раз його зустрічали, але не звертали увагу. І я захотіла сьогодні акцентувати вам на це Увагу, сімдесят вісім євро коштує сумка плетена, це не шкіра. І ось така сумка теж сімдесят вісім євро. Літня така пляжна, така текстильна сумка, вісімдесят євро, то замшева би коштувала, напевне, сто з чимось євро. І навіть є парфуми, одеколони, все є в цієї Сіти Мурт модної дизайнерки, які тільки речі. Ось такий шопер п'ятдесят п'ять євро на знижці коштував сімдесят, еко-шкарпетки по тринадцять євро на знижечці, п'ятнадцять євро. Вони можуть бути дуже хорошими і якісними, а я відправляюся далі в пошуки. Ще шукати дизайнерів, бутики в секондах можна знайти ось такі величезні перлини, такі діаманти. Ви так навіть і ви і не, не знайшли, тому що таких магазинів а, немає в нас в Україні, де купити цей бренд, і навіть в Європі, якщо це якісь е, такі унікальні бренди, нішеві, то можуть бути тільки в величезних містах такі магазини. Скільки взуття. Взуття дуже багато сьогодні, просто навалені ящики, це вже передостанній день. Ну, як ви розумієте, щось таке варте уваги, це дуже важко знайти. Ви не прийдете і тут не будуть на вас всі бренди так просто навалюватися. Потрібно шукати, потрібно свої красиві ручки з манікюрами туди запихати в брудне взуття і вишукувати бренди. Але я це все, все для вас зроблю і все вам покажу. А ви натиснете своїми чарівними пальчиками тільки на кнопочку підписатися і підтримати львівського блогера, який шукає для вас скарби, щоб показати, що є в українських секондах, що до нас потрапляє і які бренди можна знайти. Скільки взуття класичні, елегантні від Jax. Ось такі туфлі, вони в бежевому, навіть не бежевий, а такий моко-колір, зручні підбори. Це не дешевий бренд, є аги, це босоніжки еспадрилі. Раніше аги робили тільки такі хутряні чобітки, <laughs> а зараз вони роблять все і продають і одяг, і взуття різних категорій. Зараз почнуться різні черевички, тому що сезон вже закінчується, ну, весна ще носить, але можна буде вже шукати собі зимові речі, якби на наступну осінь, зиму. Сподіваємося, і ми всі надіємося, що все це жахіття закінчиться, і в нас буде все дуже добре, і ми зможемо ці всі лашки, це все взуття носити спокійно. Ось подивіться, які шльопанці, як для передостаннього дня, досить хороші. Я буду так ритися. Я приходжу з вологими серветками, в мене в сумці від Філа досить непогані кросівки. Такі зверху вони виглядають непоганими, вони ніде не рвані зверху. Якби я не бачу і всередині, но непогані філи, я скажу вам, Ну, непогані. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях, чи ви любите носити кросівочки, чи ви носите на височених підборах взуття. Ось такі ще дуже якісні шкіряні. Ось такі ще босоніжки, яка висока платформа, але вони такі красиві. Колір припорошеної рози, в блискітках підбори, така оця танкетка. Це шкіра виглядає, якби, ну, не знаю. Дивимося далі. Ось такі чобітки, вони якби класичні, вони не такі елегантні, вони на кожний день, але вони виглядають досить якісними і навіть всередині є хутро, що дивно для європейських зим, як правило, хутра немає, а я знаю, що ви всі любите з хутром чобітки. Десь конверси, десь ще щось лежить. Ой, як я люблю цей процес. Просто поритися не тільки з цього, тому що я таких цікавих нішевих брендів знаходжу. І взагалі ось які ботильйончики, які черевички, подивіться, яка шкіра, яка лаєчка. Вау! І це від когось. Джорджіо. Не бачу. Важко дивитися, тримаєш в одній руці камеру і дивишся, і ще збоку вони локтями так підпихують, розпихують, думають, що тут я так переглядаю уважно, то значить щось таке дуже класне є. Ну, дійсно, класні речі, класні, подивіться, які черевички, босоніжки. Такі спортивні на кожний день, але видно з такою шкіряною. Це шкіра зверху. Ну, якісні, вони такі мінімалістичні. І йду на лажки, йду на лажки, буду шукати далі бренди, оригінальні якісь такі речі. Хоч деколи ти дивишся, приходиш, нічого не можеш такого побачити, а деколи, як в минулому відео, багато, правда, було якби виношених, виношеного одягу, але бренди там були дуже-дуже потужні, самі по цінах, якщо брати, як, скільки коштують ці нові речі, то ти розумієш, що тільки в секондах можна знайти такі унікальні речі від Zara. Ну, Zara не мега дорогий бренд, але досить якісні, хороші речі виготовляє. Ось така блуза, і вона одночасно і нарядна, і така може бути і casual. Так. Мені слинки течуть, як я підходжу до магазину, мені просто течуть слинки. А, ось такий в косу светр.
Що ви цього тижня доброго знайшли для себе? І чи ви вже почали звертати увагу на бренди, тому що секонд — це тут можна вполювати річ, яка коштувала сто п'ятдесят-двісті євро, а ви прийдете і купите її там за тридцять гривень. Від Massimo Dutti, будь ласка, ось такий топ, така футболочка, і колір насичений червоний, такий до ягідного. Комбінована вона тканиною, подібно вирізі, що це шовк натуральний, но бірочка зрізана, сам трикотаж виглядає як льон. вісімнадцять двадцять п'ять заважила така футболочка, я нагадую, сьогодні сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Сподобалась ще така е, блуза-сорочка, досить красивий принт, цікавий такий колір насичений, виглядає як вінтажна, має великі плечики. Я не знаю цей бренд і не шукала, бо виглядає як буквально, що це вінтажна річ, тільки за крою і за гудзичків. Ну, багато хто любить вінтажні речі, і є вінтажні речі дуже, дуже дорогі. Потрібно вміти їх поєднувати з сучасними речами. Тоді, наприклад, ось ця сорочка, та, що була в пейслі, її гарно було би з джинсами носити. Так. Від Adidas футболочка. І насичений такий блакитний колір, аж очі виїдає. З логом. Заходиш в магазин з новим Adidas і бачиш ці ціни, і потім починаєш цінувати секонд. Можна придивитися на моделі на сайті, подивитися, що, як, які зараз актуальні моделі, так, щоб не думати, не купляти старомодні речі. А ви дивитеся на сайті, наприклад, Adidas, так, і заходите в магазин, дивитеся, які цього року, і вже собі шукаєте в секондах щось схоже. Базова блуза, абсолютна база, така класична від Манго, шифонова тканина, розмір елічка. Колір чорний. Від Clubhouse. Така фривольна з оборочками блуза, нарядна, теж дуже красива.
Від Peak Performance. Ось така кофточка. Я потім побачила, що її вже забрав хлопець. Вона флісова, на блискавці, але там, де кишенька бокова, як бачите, там от таке напилення було, як з гуми, і вже чуть-чуть посипалося. Ну, я бачила, що хлопець вже забрав, тому що цей бренд Peak Performance, він коштує дуже, це скандинавський бренд і коштує дуже дорого. Ще можна купити спідничку вельветову з етикеткою, елегантну, класичну, від німецького бренду Jessica. Ну, дуже якісно шиє цей бренд свої речі. Оцей бренд німецький Jessica, він більш такі класичні моделі, елегантні, не, не зовсім такі молодіжні, але дуже якісно шиє. <laughs> З дивним принтом. Ось такий худі, яскравий, досить з капюшоном, як для передостаннього дня можна купити, як бачите, худі, такий м'якесенький, теплесенький, колір фуксія. І я побачила спідницю. Це Франк Лайман або Ліман, на, на різних сайтах по-різному пише. Франк Лайман пише. Ну, це дизайнер, американський дизайнер. Канаді його люблять, і бачите, навіть на біржці написано Канада і U S A. Ціни за хмару цього дизайнера, така спідничка, вона би заважила там гривнів двадцять п'ять-тридцять, нехай від сили, а як бачите, двісті шістдесят доларів, чотириста доларів сукні, речі досить-досить дорогі. І його люблять в Канаді. От сукня коштує від Франк Лайман чотириста тридцять вісім доларів. І я вже бачила, як цю спідничку я її повісила, і вже дівчинка носила її, вже придивилася, або, можливо, бачила, бо зразу за мною, що я її розглядала довго цю спідничку. Така спідниця буде коштувати сто вісімдесят — двісті доларів в магазині в Америці або в Канаді. А в нас, будь ласка, можна придбати, і вона в новому стані була, в новому стані. Плануйте свій гардероб, продумуйте, як ви будете ці речі разом поєднувати, наприклад, щоб виглядало дорого, зі смаком. Ось така сукня. Це вже ейч енд ем. Ну, вона така мила, з оборочками і припорошено рожевий колір.
На різні смаки сукні, як ви бачите, є. Попалася мені в руки сукня-сорочка від Кос. І я щось думаю, і хочеться, і колиться, бо кажу, що не останній день, передостанній, думаєш, брати чи ні. Я розумію, що це Кос. От я думаю, що ви скажете, ось така сукня-сорочка, вона до половини, правда, застібається, оверсайз, все в стилі Кос, колір до такого помаранчевого приглушеного, до цеглового. І вона заважила майже шістдесят чотири гривні. Ще знайшла брюки чиноси від Scotch Soda. Це теж не дешевий бренд і дуже красивий колір, такий насичено зелений. Ну, цікаво, Scotch Soda – це теж дорогий досить бренд і дуже якісно шиє. Це не тільки тут мова про ціну, а ще мова йде про якість. Тому що є деякі бренди, навіть дизайнерські, <laughs> я ношуся з цією Кос і не знаю. Ось такі брючки. А теж вони, безумовно, варті уваги, тому що чим купляти на ринку незрозумілого походження пошиття, то краще піти і від, хоча б від Scotch Soda купити, і від Рафаело Росі. Рафаело Росі так звучить, так? Але це німецький бренд, це не італійський бренд, він такий підтекст має, і навіть модель такий з душею італійською, з такими стилями. А навіть я десь читала, що він відшивається в Італії, цей Рафаело Росі, якби, ну, він зареєстрований, оцей бренд, бачите, навіть брендовані гудзички, ніжно-рожевий, такий ледь-ледь рожевий колір, дуже ніжний, хороший бренд і дизайнерський бренд. У мене сьогодні якийсь такий настрій, я не знаю, що я тут буду купляти, тому що в останній час, як у нас всіх, ви знаєте, що з настроєм проблеми. І деколи нічого не хочеться, я розумію. Ой. Ось такі брючки. Джинсів багато є. Ці на високій посадці, вони такі з розривами, комбіновані мереживо. Мені писали, не показуйте короткі спіднички і рвані джинси. Ну, дивляться різні глядачі, в яких різні стилі одягу, і на літо а, теж дуже гарно дивляться отакі джинсики, так, виглядають. <laughs> Виглядають. Ще досить якісні джинси. Я цей бренд ніяк не можу прогуглити, щоб нормально прочитати. Це німецький бренд, і він теж дуже якісно шиє. Ви навіть подивіться самі. Він такий деталізований, рівні стібки рівнесенькі, гудзики, десь там вишивочка, кнопочка. Ну, бренд приділяє увагу до таких якихось дрібних деталей. сорок шостий німецький розмір, ось, ось який гудзик з логотипом, так? Це такі брючки вкорочені, і тут такі кнопочки. І від Ralph Lauren, в ікс ес футболочка, но вона з дирочкою на колір. Дирочка на самому такому видному місці, на жаль. Ну, і забрала би, напевне, і з самого початку ось таку футболку. Ось такий светр, величезний оверсайз. Мені він так сподобався. Тут колір ягідно-рожевий, так не дуже відображає. Цей бренд Бобо якось читається, чи Боб. Можливо, не дуже я правильно читаю. Но сенс в тому, що тут вісімдесят відсотків, от, ось такий колір фуксії, от зараз відображається, вісімдесят відсотків вовни. І він такий оверсайз. Ви погляньте, який він вільного силуету, середньої щільності в'язки. Мені дуже сподобався. Такі плечі приспущені, просто мега крутючий светр. Я хочу його взяти, але, можливо, і я його не візьму. Скажу чому. Бачите, які розрізи по боках. Я зараз буду гуглити, подивіться, які розрізи. Хоча це виглядає досить стильно, і я вже неодноразово бачу в таких речах ось такі розрізи від самого, від самої пройми рукава, якби йде. І зараз ми подивимося на сайті. А сайт показує, що він шиє ось цей бренд для вагітних, для мамусь. І вже зрозуміло, чому він такий широкий, чому по боках ось ці розрізи були, щоб животик коли росте, і воно собі так розширялося. Вишивка. Я не знаю, тут з якоїсь комп'ютерної гри вишито, але це ж треба було сидіти і стільки вишивати. Ну, цікаво, що це було, хто знає. Від Zara мінімалістична футболка. Вона як трикотаж, як в світшоті, більш такий щільний, оверсайз з кишеною в білому кольорі, теж дуже стильна річ, яку ви будете носити і любити. І ось така зелена блуза, це теж досить непоганий бренд, вона шифонова, а всередині підкладка з трикотажу. Ну, колір насичений, такий зелений, дуже-дуже красивий. Ще ось така трикотажна водолазка в стилі Versace, такий принт. А, правда, красива. Класична. Це трикотаж, це віскозний трикотаж.
Скільки різних светриків є. Можна собі купити джинсики, гарний джемпер. Ось цей теж хороший такий в'язаний светр і колір насичений, з гудзиками. Далі я побачила ось такий джемпер від Колектив Манамур, якось так читається, це швейцарський бренд. Я хочу вам його показати. Він дуже рідко трапляється, але ви запам'ятаєте, що цей бренд, ось такий джемпер, він оверсайз, виготовлений з органічної бавовни. І ми глянемо на сайті. А сайт показує, що свитрики верхи от сто сімдесят дев'ять швейцарських крон, напевне, в Швейцарії, так? Їхніх грошей сто п'ятдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять. Які високі ціни. Швейцарські крони не є дешевими. сто дев'ять. Так що цей бренд теж є досить дорогим. І далі я знову побачила цікавий бренд, і я його навіть не знала. Але це Тіф Тіфи, Тіф Тіфи, <laughs> Данія. Це датський бренд. Я дивлюся, ну, цікава річ, неординарна, як бачите, її знімаю, переглядаю, дивлюся, але я не прогуглила. А вже вдома я прийшла, я зайшла на сайт, і добре, що я сиділа на стільці, я чуть не впала від цін сто сімдесят чотири євро, двісті євро, сто п'ятдесят євро коштує спідниця. Я тримала е, оцей такий оверсайз джемпер. Я в шоці повному від цін от цього бренду Тіф Тіфи, це Данія, датські бренди я люблю. І, але перше я звернула на увагу на цей бренд, а він, ви б тільки погляньте, скільки він коштує, від в середньому сто євро, рідко що менше. І я далі йду шукати, хлопець понабирав, бачите, він теж не дурачок, він прийшов передостанній день і вишукує, вже Adidas тримав худі. А я беру ось таку блузу, дивитися, базова, бежева, все як ми любимо, всі такі в бежевому. Ну, кажуть, що вже бежевий відходить. Вже сірий прийшов, такий мінімалістичний, теж стиль, сірий такий приглушений колір. Від Betty Barclay, від німецького преміального бренду була сукня. Всі бутіки світу, всі бутіки Європи, Азії, Америки, все тут. Все в секонді, все просто скарби. Бачу кросівки Vans.
І від Guess є, але вони всередині тільки розірвані, як бачите, там де п'яточка. А так, милота, скільки взуття. Вау! Пишіть в коментарях, чи ви вражені від кількості взуття, кросівок перед останній день завозу. Я в шоці, які можна гарні босоніжечки придбати собі. Це теж дорогий бренд, і які вони зручні. Це нубук зверху, а які підбори зручні, так? Ванси. Лиш попрати і можна топати, якщо студенти чи обмежений бюджет, але хочеться модно і стильно одягнути, то якби цей варіант є, і він не тільки існує в Україні, що розказують, що тут бідні люди, і вони викупляють в секондах, шукають в Америці. Люди забезпечені, приїжджають дорогими машинами, і вони йдуть вишукувати бренди, тому що вони ще більше розуміються, люди розуміють, яка ціна цих речей. Вони собі знають, на які інші потреби потратити кошти, так, і піти, і придбати собі дешево той же самий бренд, але порівняно це за копійки, за чашку кави. Подивіться, який фешн, тільки не пити в них, <laughs> коли ти кудись йдеш на вихід, не пити і брати тапки з собою в сумці, в сумку, бо я не знаю, а як в них взагалі хтось таке пробував, міряв, взував, і взагалі, можливо, ви носите таке взуття кожний день, а я не в курсі. І, можливо, в кожної жінки в гардеробі е- є таке взуття, а я не знаю. Так що, як вам, напишіть, як вони носяться, чи зручно. Е, скоро, скоро я бачу, що буде просто шалений вибір, ще більший з початку сезону, коли почнеться тепло, бо вже більше підвозять, я бачу, товару в магазинах. Ось такі красиві босоніжки, а теж зручні, на танкетці. Від Zara базовий жакет, можна доповнити свій образ ось таким жакетом сірим. А, тим більше кажуть, що він вже сірий в моді, такий елегантний, лаконічний, жіночий жакетик. І ось такий жіночний розшитий жакет. Я не подивилася, що це за бренд, але я впевнена, легкий джинс і вишивка по ньому. Який крутючий жакет. Просто а, казковий і якісний.
Друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайк і не забувайте дивитися наступне відео, яке скоро буде, бо я вже була на полюванні і наснімала вам багато класного, класні в мене були знахідки. А також заходьте в мій інстаграм, ті всі знахідки там публікуються. Всім па-па, цілую!